Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. 27 грудня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3359 розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 962 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 3, і ми вмикаємо лототрон. 44, 4, 43, 20, 26. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8291 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 40, 54, 31, 73, 77, 41, 78, 8, 43, 65, 37, 21, 27, 32, 22, 30, 44, 23, 48, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7144 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 2, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 2, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!